Дві рами для моцних десятидюймових F P V дронів українського виробництва.
Александрон тут про дрони.
Зараз ми їх дуже швиденько зберемо і будемо вже розглядати в зібраному стані та порівнювати одну з іншою. Але спершу перевірте, щоб у вас гарно стояв, щоб у вас стояв, щоб у мене стояв, щоб у всіх стояв вподобайчик під цим відео. Бо коли не стоїть, то не ок. О, і рами вже зібрались. До речі, рами реально збираються дуже швидко. Це у нас перша версія цієї рами, а це у нас ві два. Тож, як ви бачите, рами доволі схожі. Промені у них виконані з квадратної карбонової труби, завдяки чому вони, незважаючи на те, що виглядають доволі масивно, але по вазі вони дуже легенькі. Легенькі і міцні. Тож давайте будемо шукати, які в них є відмінності. Їх насправді не дуже багато, але в кінці я скажу саму головну відмінність, яку я знайшов, на яку реально варто звертати увагу. Перша відмінність – це те, що перша версія у нас так званий True X, тобто чистий хрест. Ми бачимо, що протилежні промені, вони просто йдуть по одній лінії. Перетинаються вони в центрі по центру стека, тобто центр ваги у нас в самому центрі дрона. Це добре. В другій версії, якщо ми поєднаємо центри моторів, то перетинаються вони також по центру стека в самому центрі дрона. Тобто центр ваги у нас також в самому центрі, але це вже все ж таки не True X, тому що протилежні промені ми бачимо, що незважаючи на те, що вони паралельні, але все ж таки вони йдуть не по одній лінії. Але дуже близько, дуже близька ця рама до True X, тому в принципі на практиці я абсолютно впевнений, що ніхто не побачить ніякої різниці в керуванні саме через оцю от форму, що тут чистий X, а тут не зовсім чистий X. Тому, в принципі, на це можна не звертати увагу, тому що неможливо сказати, як краще. Воно однаково. Друга відмінність – це те, що в першій версії ми бачимо ось ці от пластикові вставки, і завдяки цьому висота між верхньою та нижньою планками, тобто це місце все, де кріпиться вся електроніка, на п'ять міліметрів більше. В першій версії висота між верхньою і нижньою планкою двадцять п'ять міліметрів, а в другій версії оцих пластикових проставок немає, тому ось ця висота вже двадцять міліметрів. Тому якщо ви плануєте щось туди дуже багато всього пхать, то майте це на увазі. Тут двадцять міліметрів, тут двадцять п'ять міліметрів висота. Потім наступне торкається вже кріплення моторів. До речі, мотори що там, що там кріпляться на чотири болти, але в першій версії у нас в комплекті немає заглушок захисних. І провода від моторів у нас одразу йдуть через край і заходять всередину, і йдуть до регуляторів. В другій же версії виконана така от дуже прикольна заглушка, яка і захищає промені, і закриває їх від всього зайвого. І одночасно виступає ось такою от ніжкою, таким от, як на підборах dron.
Дуже прикольно і стильово виглядає. І через те, що цей торець у нас закритий, тому провода від моторів у нас йдуть в цей отвір, тобто у бік центра, в отвір і йдуть внутрі променя. Це, в принципі, не сильно великі відмінності, просто так воно є. Тут ось такі от заглушки з ніжками, тут їх немає. А от наступна відмінність, оце вже дуже важлива річ, дуже важлива річ. Всі ми знаємо, що дуже багато десятидюймових F P V дронів літають на літій-іонних збірках шість ес три пе. І ось ми беремо таку збірочку, ставимо її на першу версію цієї рами, і можна побачити, що вона стає на ось ці гайки. Ось ці гайки, вони вищі за ось цю резинову накладку, і батарея стає не на резинову накладку, а на ось ці гайки. Це зовсім не ок. Але такі дрони літають не тільки на літій-іонних збірках, але й на літій-полімерних батареях. Тому, якщо ви будете літати на ліпошки, то вона ось так от абсолютно нормально стає і гайки не заважають. Тому, якщо ліпошка, можете брати першу версію. Якщо літій-іонка, то раджу вам брати другу версію, тому що в другій версії ми бачимо, що ось ці чотири гайки, їх зробили втопленими, і вони абсолютно не заважають батареї. Ставимо літій-іонну збірочку шість ес три пе, і вона рівненько у нас стоїть на резиновій накладці, і ті гайки вже зовсім не заважають. Тож, якщо літіонка, то обов'язково друга версія, якщо ліпошка, то можете брати і першу версію. Все, так, в принципі, більше про ці рами саме в порівнянні нема що сказати. Вони і та, і та виглядають дуже прикольно, дуже збалансовано, дуже міцно, нічого не люфтить, нічого не шатається. Гадаю, що шуміти ці рами будуть менше, ніж рами аналогічного розміру а-ля Mark чотири, незважаючи на те, що вони ось тут використовують перемички, і ось тут буває ставлять перемички, але то вже на більш ніж десятидюймових дронах. Ця рама без перемичок, але завдяки квадратній карбоновій трубі, я вважаю, що буде шуміти менше, і dron буде літати краще і більш ефективно. Придбати ці рами або роздивитись більш подробно їхні фото та опис ви можете на сайті Aleksandron Shop. Ну а ми побачимось з вами в коментарях, бо дуже цікаво почути вашу думку з приводу цих рам. Ну і щоб стояв.